Мгм.
Звичайного життя? Гарно зіграно.
А ти чула, так?
Як і всі.
Я п'ять років репетирував.
На, ось твої речі.
М, дякую.
М, класний годинник.
Це годинник сестри.
Залишила тобі.
Вкрав. Та не парся, Діна. Вона також його вкрала. Чуєш, через тиждень прийде нова партія. Візьми собі, як домовлялись, і трохи зверху, гаразд? Тільки не скури все продай. М?
І куди ж ти тепер?
<laughs> Діна, в мене сорок п'ять баксів. Всі дороги відкриті.